Аудіокниги українською від студії Калідор. Підпишіться на цей канал, вподобайте дане відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. Наші автори. Володимир Заяць. HOMO GRACILIS. Читає Руслан Алексіюк. Комп'ютер – мозок корабля. Ця фраза, котра стала хрестоматійною істиною, чітко відбивала суть справи. Комп'ютери шостого покоління і дійсно були аналогами людського мозку за своєю архітектонікою, хоча вони й переважали його рівнем складності і надійності. Але навіть самі надійні комп'ютери в ряди годи виходять із ладу. Комп'ютер міжгалактичного розвідника Р-250 вийшов з ладу по дорозі назад і почав виводити корабель із нуль простору завчасно. Космопілот Семен Орлов зумів заблокувати ділянку із порушеною функцією, проте навіжений комп'ютер із винахідливістю шаленця знаходив лази у логічних заборонах і знову та знову виводив корабель у звичайний простір. Коли вп'яте заревіли генератори реалізації і на об'ємному екрані за кілька секунд до виходу корабля із субпростору з'явилися незнайомі сузір'я та виросла планета на зразок Землі без найменших ознак цивілізації, Семен якимось дивом збагнув. Реалізація відбудеться саме у точці, яку займає планета. І Семен почав новий тур боротьби, яка здавалася нескінченною, хоча фактично тривала не більш як 2 секунди. Ракета не реалізувалася на поверхні. Її нижня частина опинилася під ґрунтом, і тому страхітливої сили вибух підняв тисячотонний тулуб корабля і жбурнув його, немов порожню шкаралупу, за багато сотень метрів від місця посадки. Семена викинуло з рубки, і він, гримнувши додолу, встиг подумати – це кінець.
Він не встиг помітити, як спрацював востаннє перед своєю загибеллю комп'ютер, і на місці корабля постав смарагдовий вихор, котрий завжди утворювався при вході матеріального тіла у нуль-простір. Семен приходив до тями поступово. Спершу він став відчувати і розрізняти запахи. Він вловив незнайомий гіркуватий аромат і почув невиразний шелест. Так тиховій шелестить листям дерев. Він напружив слух. Йому здалося, що у розмірений шерех вдерся звук, схожий на людський голос. У Семена зажевріла надія на порятунок. Насамперед потрібно дістатися до людей. Але йти Семен не міг. Поламані у гомілках ноги були неприродньо зігнуті і завдавали болю, котрий ятрив все тіло. Семен зміркував, що перелом закритий, проте від необережного руху уламки кісток можуть проткнути і м'язи, і шкіру, і розірвати судини, а тоді смерть від гострої втрати крові або ж від больового шоку. Семен пригадав хірургічні студії і роззирнувся довкола у пошуках підходящої палиці, аби прибинтувати до ноги. Проте, на жаль, місцевість була ідеально чистою. От чистьохи, подумав Семен, сплюнув і поповз до стежки, обережно підтягуючи тіло із непорушними ногами, що волочилися за ним по землі. Біля самої стежки права нога за щось зачепилася, і гострий біль погасив його свідомість. Семенові здавалося, ніби до пам'яті його привели веселі дзвінкі голоси. Він зволожив жорстким язиком губи і відчув, як холодно його правій нозі і як затверділи просяклі кров'ю штані. Потрібно поспішати, подумав він і, повернувши голову, побачив групу юнаків і дівчат, які віддалялися від нього стежкою. Гей! Гей! Гукнув їм вслід Семен. Проте голос його прозвучав тихо, немов стогін. Вочевидь, не почувши його, молоді люди, весело перемовляючись, зникли за поворотом. Дарма, пробурмотів Семен, зусиллям волі утримуючись у свідомості. Потрібно повзти за ними. Туди, там допоможуть.
Стежка вивела Семена на схил пагорба. Він поклав підборіддя на руки і каламутними знесиленими очима окинув долину донизу. Широке шосе. За кілька хвилин ним промчала лишень одна машина, схожа на ваговоза із закритим металевим кузовом. У кабіні ваговоза не було нікого. Семен втратив відчуття часу. Він не знав, скільки повз, і коли він ще раз опритомнів, то збагнув, що вже полудень, а він лежить посередині зеленої галявини, якою і закінчувалася стежка. Просто перед ним височило кілька схожих на ангари будинків, розташованих півколом. У центрі того півкола стиха дзищав матовий куб заввишки близько 5 метрів. Крізь розчахнуті навстіж двері ангарів раз по раз заходили і виходили групки веселих людей. Було видно, що більшу частину внутрішнього простору займають столи. Там стояли високі вази із квітами, а поряд широкий посуд, напевно, із їжею і питвом. Бриніла далека тиха мелодійна музика. За столами голосно перемовлялися і сміялися люди. Семена передусім здивувало те, що довкола одні молоді люди, старих там не було. Він помітив іще дещо. Щойно гурточок молоді залишав столик, як до нього під'їздив візок із маніпуляторами і прибирав зі столу. Лінгатор у кишені тихо задзищав. Він давав зрозуміти, що число проаналізованих слів цілком достатнє, аби порозумітися з місцевими жителями. Чергова групка молодих людей покидала їдальню. Ось вони легкими кроками перейшли галявину і ковзнули байдужим поглядом по космонавтові. "Та що це ви, телепні?" – гукнув Семен. Проте хвиля збудження швидко сплинула. До найближчої їдальні лишалося близько 40 кроків, але, здавалося, останні сили вже полишили космонавта. Між його дедалі слабшою волею і знерухомленим тілом немов поставав непроникний бар'єр. Що ж це вони? Силувався він зрозуміти, що відбувається. Веселі, вродливі, молоді, люди як боги. Все автоматизоване. Не видно, аби хтось працював. Вони лишень розважаються. Невже виродження і дегенерація через повну автоматизацію?
Нова група проходила повз. Троє гінких плечистих хлопців у кольорових сорочках і три дівчини у білих сукнях та сандалях на засмаглих струнких ногах. «Гей ви!» – хрипло промовив Семен, намагаючись привернути до себе увагу. І цієї ж миті одна із дівчат спіткнулася об тіло космонавта і щось прощебетала своєю дзвінкою пташиною мовою. «Друзі, це не об'ємний, він справжній», – переклав лінгатор. «Необ'ємник», без найменшого зацікавлення озвалися всі і навіть не сповільнили ходи. «Куди ж ви?» – гукнув їм вслід Семен. «Заждіть! Допоможіть мені!» Та відповіді не було. «Споживачі!» – презирливо прошепотів Семен і спитав навздогін. «Де ваші вчені? Де інженери?» «Вчені, вчені!» – весело почали перекидатися незнайомим словом молоді люди. «Чудне слово!» І вони розреготалися. Зі сміхом і жартами вони пришвидшили ходу і побігли до найближчого гаю. «Послухайте-но», – долинуло до Семена, – «послухайте, якого вірша я склав. О ти, підплилий кров'ю і зі згаслим зором, з мертвотним видом». Так, подумав Семен, ситуація проясняється. Треба дивитися правді у вічі. Мене не знайти жодній рятувальній експедиції навіть за 1000 років. Тут мене теж ніхто рятувати не збирається. Ну а без допомоги я приречений. Він поглянув вперед, прикидаючи. Куб, де вочевидь містився інформаційно-енергетичний центр, був на такій самій відстані, що й найближча їдальня. Десь за 40 кроків. Семен розумів, що сили його майже вичерпалися, що він має правильно зробити вибір і що більше, як ці 40 кроків, йому не проповзти. Він поглянув у бік їдальні, а тоді поповз до куба.
Ці 40 кроків він долав понад годину. Він довго відпочивав біля куба, а тоді зняв із паса лазерний пістолет і затерплими руками видобув із нього компактну енергоустановку. Він іще раз зважив усі за і проти. Так, ухвала вірна. Якщо цим веселунам нічого буде їсти, то вони змушені будуть працювати. І це, зрештою, зробить їх людьми. Нехай навіть і не в першому поколінні. Семен замкнув установку. І вибух, другий за минулу добу, струсонув парк. Володимир Заєць. HOMO GRACILIS. Читав Руслан Алексіюк.